Я всіх вітаю. Спробую зробити таке відео з повітряною відводкою. Зараз мені треба їхати на Ямадорі. Сьогодні зібралися так. Я ось був перед цим накинув проволочку, був підцепив її на цю другу гілку. Не пам'ятаю, що я хотів робити, чесно говорячи, я не пам'ятаю, чи я хотів їх робити двойну, одну другу, чи тільки одну. Бо тут проволока була трошечки тільки зацеплена, да, якорем. Ось ми вже бачимо її ось. От сліди наші. Бачите, вже ось пов'їдалася вона. Не то, що пов'їдалася. От наскільки клен делікатний. Це я її коли робив? Місяць часу тему, навіть не місяця не пройшло. І ось ми бачимо такі ось наші сліди. Я ось її відкрутив і зараз її кину сюди рівненько вниз, отак рівно, чисто, щоб мені зацепити чуть-чуть її трошки, щоб дати тут якийсь трошки маленький ізгибчик. Що я зараз буду робити? Нормально, я би ось де цей ось наш, ось оцей поясок. Це ми бачимо поясок наш, ну, це на деревах видно, де наші бруньки можуть рости, да? Скажімо так, вузол наш. І з нього нам корінці викине. Оцей вже дефект остаться може. Оце з проволоки. Можна було б зробити трошки вище надріз, але я боюся, що потім з нього нічого не вийде. Я роблю його ось буквально от цих брунючок, ось їх тут видно, не знаю, чи вам видно їх, ці брунічки. Ось тут є пару бруньок маленьких, червоненьких, одних ось пів сантиметрика, отак ось буду зараз обрізати. Обрізати нашу кору. Я знову не підготувався, не подивився назви всі. Камбіо, мікрокамбіо. Трошки розповім швидко. Для тих, хто захоче, хай беруть книжечки, літературу чи інформацію в неті і цікавляться. Да, є багато трудів, робот, багато по черенкуванню, по чому угодно, по ботаніці, і то каже, може знайти. Я вам поясню так приблизно для тих, хто чи не має часу, чи не хоче. Так, візуально на око. Ми знімаємо нашу кору. Під корою йде зелений такий наш зелений слой. Ми той зелений слой знімаємо. А під ним є біленький, тоненький. І по тому біленькому, тоненькому йдуть наші всі поживні речовини, то ми його не повинні зняти його.
Я ось під цим кільцем ось йду. Я ножичком чуть-чуть підрізаю гострішим. Трохи, да, не, я не сильно туди не вганяю, бо інакше ж ми переріжемо все. І ось оцю зелену всю нашу, зелене наше знімаю, зелену частину страту. Блін, бачите, мені постійно треба з переводами ще працювати. Ну, я знову говорю, повторю, я не являюся в цьому експертом, спеціалістом. Повітряних відводків я робив трошки колись давненько. Хоча роки три часу тому я хіба з клена зняв дві гілки, вони внизу. Не з цього, з іншого. І одну відводку я зняв, коли був ковід. Зі тої гави, то вже в мене там вона є. І черенків з неї багато наробив. Так. А для того, щоб сказати, що я розуміюсь на цьому, їх треба робити десятки, десятки і сотні. Черенків, відводок, а тоді ти скажеш, що ти в цьому розумієшся. Так, я ось наш надріз зробив. Де він тут листки? Воно, бачите, кілечко, лечко, наше кільце. Ось. Ну, ми називаємо гормони радиканти, радиканти in polvere. Радиканти, радичі і коріння, да? Ось, талеї ліньози. Талеї — це черенки ліньози дерев'янисті, тобі ж не цього року, де воно м'яке, де воно вже дерев'яне стало, да? Тверде вже. Це що були питання вчора, що чи на минулорічних всі робить дерева, чи не всі. Є якісь, деякі є, я знаю, що деякі є рослини, яких роблять на новорічних, на цього року і гілочках. Ну, основна маса хіба що на таких на старіших. На старіших. Так. Я сюди ось гормону підмазав. А, що я сюди пилі цієї насипав, воно ось білий порошок такий, да, не буде тут вам довго дуже. Ось о, білий порошок. Я його підсипав трошки з водою, ось о, розбадяжив. Якщо ми ямадорі копаємо, просто я, кстати, цю баночку вчора купив чи позавчора. А должна бути пленка. Тут ось вона з фольги, ось з алюмінієвої, хтось вже зняв, це вона вже беушна, ця баночка. Вона була в коробці, я навіть не глянув. Просто дирочки прокалуємо сюди, як ото дав солянку. І коли коріння, коли ямадорі взяли, чуть-чуть підсипали. Не перегибаємо палки дуже теж з цим, бо що занадто, то не здорове. Так. Я ось сюди гормончику підсипав, да, нашого стимулятору росту. Я ось беру цю проволоку, ось сюди трошки її нижче. І вона вже мені буде тут Заважати, навіть не знаю куди, бо тут ось ще одна є гілка цікава, я на неї дивлюся, може, я на ній теж зроблю наступного року щось із неї зроблю. Може. Я ще не знаю, що я буду робити дерево. Вибачайте, трошки я тут. Це всі мої експерименти. До речі, їх робив оце я. Мої всі відео навіть були з нашими черенками, то так. Вам були чисто поради не по самій техніці, як це робити, а як із черенка, щоб уже ми трошки вже дивилися з тим наш майбутній, скажімо так, дизайн на нашу майбутню форму дерева, там, і щоб це була не просто палка втикнута якась, да? Багато хто робить черенкування такі, рівні патички, їх продають, без них нічого не зробиш. Так, я ось отакий цей раз ось простим ось степлером оцим, да, не знаю, як воно називається, пінцетріча, ось такий пакетик зробив, кульочок. Ось його тут скріпив з одної сторони. Я ще сюди дерево продіну і закрию його, да? Раніше робив, бо тут трошки мало міста, раніше робив нормальну карамельку, просто його стягуєш чим-небудь, да, внизу. Якоюсь стяжкою чим-небудь, робиш пакетик більше, длиннішу, да, завертаєш що-небудь, накрутив, туди насипав землі, то вже не так важливо. Хтось робить з глечиків, з пластмасових, там, деякі умови, кому як що зручніше робити. Да? Це ж ми робимо із великих рослин, із маленьких рослин ми це робимо. Ця в мене гілка стається внутрі, там всередині. Оце мені не хотілося, звісно, цю гілку. Бляха, муха, бо нема, воно дуже близько в мене тут. Получається, що в мене тут відстані буквально мало-мало-мало. І мені нема де його зацепити. Якщо я підцеплю вище, то трошки буде. Зараз підождіть, я попробую тут ось обрізати листки. Останеться жива, останеться вже. Ця гілка, це вже таке. Тут, в принципі, я хотів робити щось з нижньої частини, з першої, да, ось, з першої гілочки, і тут щось посерединки. Ну, це на декілька років розтягнуть. Тим часом, коли воно йде, воно ж це все наші жертвені, то воно внизу, скажімо так, теж крупніше стає. Так що на це з цього робити якусь там паніку не потрібно. Якусь паніку з цього робити. Все нормально. От бляха-муха. Так, я не хотів цю гілку сюди, ну. Всередину нашу карамельку. Карамелька — це конфетка, да? Як тут кажуть, ну, конфети це у них по-другому, конфети це у них там на свадьбах, типа, дарять такі.
Горішки в глазурі якісь так. Попробую його підцепити. Тут не знаю, що в мене вийде. Ще й степлер. Що таке вже сталося, бляха-муха. Оце так, коли немає часу. Коли немає часу, щось вийде. Ай. Щось йде криво, як коли немає часу. Бляха-муха, то одне, то друге, то інше, вибачайте. Бо я то мог би сам робити поволі, спокійніше, але вже як роблю відео, то щось має статися з тим. От блін. Собацюра. Тут, наверное, это самое. Ці скобки не цього розміру. Щось в мене таке відчуття, вони сюди стають всередину, але щось тут не функціонує. Вони хіба трошки більші. Зараза, так, окей. Та що ж ти ляжеш, будеш робити, бляха? Вибачайте, друзі, вибачайте, ну вже не буду переписувати це дерево, вже почав, чи це дерево, відео, бо вже почав робити, то пізніше буде не зрозуміло. Так, вона в мене трошки пішла високо. Ну я тут ще хотів одну робити справу, я хотів ще з цієї гілки такий зробити експеримент. А, ну, наверное, зроблю наступного разу дороблю. Хотів зробити експеримент і зразу дві гілки знімати. Я такого ще ніколи не робив. Так, я зараз закончу з цим. Закінчу і хіба мені треба буде їхати. Так. Ось якийсь я кульочок зробив. Не знаю, чи ці скрепки будуть тримати. Я то раніше зажимав, бо я тоді трошки трохи як землю трохи підтрамбую, щоб воно тут чогось в мене не вийшло. Так, добре, що земля? Акадама. Акадама. Торф. Торба наша торф. Багатенько. Перліт. Ось о біла ця штучка, ось він і називається перліт. І ще кажуть агріперліт. Ну, ось таке воно легеньке, таке ось. О.
Воно по вазі як пінопласт, воно не пінопласт. Я вже не пам'ятаю, що його роблять. Матеріалі. <coughs> А, mantiene la porosità del terreno e previene. Ух, і написано тут. Ai ristagni idrici. Підтримує порозне стає, да, тобі ж, як я от камінці додаю, щоб повітря проходило землі і перешкоджає, блін, <laughs> перешкоджає, і щоб збиралася волога. Вони пишуть те же саме, що я писав за ці камінці, за помість нашій, да, ну, воно ще й вологу тримає, то багато хто. Дехто я чув, що навіть ямадорі в чистий перліт садили. Колись я чув. Ну, люди експерименти роблять, так що я думаю, що такої якогось там чіткого правила, я думаю, що немає, тому що кожен буде робити по-своєму, в когось буде виходить, в когось не буде. Це і від клімата, от багато чого залежить. От то, як ви пізніше до цього відноситесь, скажімо так, да? Ну, ось щось таке прикладово ми робимо. Не знаю, як воно буде тримати. Ну, річ в тому, що я за це зараз не переживаю, бо я можу зробити отак. Одну хвилинку. Я ось можу взяти навіть просту ізоленту. І от так, щоб мені не дуже за це переживати. Ось таку арматурку, йому такий армопоясок підкину сюди трошки його, да? Ось, щоб воно мені держало. Якийсь час. О. Ось ми його так підтрамбували. І все. Треба міняти пшикалку, вже купив другу. Не тримає повітря, треба цілий час. І ми починаємо його заливати. Ми його заливаємо, заливаємо, поки воно все в нас не стане вологості. Ну, це таке, може день-два його поливати, да? Поки воно все набрякне і воно вже стане єдиною масою. І в тінь, в тінь, в тінь, в тінь, в тінь, в тінь ставимо. На сонце ми нічого цього не ставимо. Я тут зараз потім, як буде час, зроблю тут іще ось одну карамельку сюди, ще і зверху на цю всю штучку підставлю на свою. Надо було трошки, бачите, я не просчитав, що в мене ця розвилочка так роздваюється. Ну, Я в таких даже випадках я експериментував, давай, де мої ножниці, все разними різними способами. Це не важливо, як ви там зробите. Важливо, щоб воно тримало наш ґрунт вологий, який ми тут маємо. Наш вологий ґрунт, да? Ось навіть можна зверху одну частинку додати. Ну, я це добавлю сюди потім пізніше вищу, да? З одної сторони, ще і прикріплю, ще сюди ленту кину, у мене буде одна тут, одна буде зверху. Да? Буду пробувати знімати два наших відводки повітряних. Ну, а це ось, як навіть отаке ось маленьке, не знаю, що з нього щось може вирости, не може вирости. Дуже маленьке. Те, що я показував. До речі, вже бачу, тут ще небагато часу. Я на черенкуванні, я багато черенків знімав кору з цієї сторони. Ну, це не є фактом, що це є ідеальне. Скоріше всього, я би вам порадив би на якійсь частині знімати кору, на якійсь оставляти отак цілу, яка вона є. Воно в будь-якому випадку випусте коріння там, де наш є, наш оцей узлова, оця зона, да, наша з бруньками наша, не ниже. Ну, сам оцей переход, щоб, ну, що ви можете перегибати паличку, да, це на марготах, на повітряних відводках воно знімається. На черенках багато, основна маса не знімає ніхто. Хтось знімає, я там часами, я їх не роблю кожен день, то я не можу якусь панацею по цьому поводу зробити, да, сказати. Так що приблизно так. Ось його треба підливати, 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 поки воно стане всією однородною масою. Тому що ж капілярність, да, капіляри наші як будуть працювати в ґрунті, то вони будуть вологу передавати. На це треба трохи часу. І ми ще пізніше ми знизу держимо, підтрамбуємо, щоб воно не було повітря там, скажімо так, не було пустоти якоїсь, да, щоб десь там якийсь був мішок повітряний пустий і в ньому не збиралося, бо в ньому тоді буде пересихати без ґрунту. Да? Це як ми навіть от робимо при пересадках наших дерев, що десь поставили дерево, знизу сталося повітря, ми землю не втрамбували добре, там воно швидко пересихає, бо є повітря і тим чином підгнива. Воду все сохне, гниє, так що нема такої монотонної такої, скажімо, маси, да? І вологи. Так, добре. Ну, ось таке маленьке відео, пізніше зроблю ще вам, може, ще.